Верхню кришку, зняв задню кришку. Хочу відкрутити шків, а не можу його. Маю такі е, Г-подібні ключі зірочки, не йде. Зараз я покажу, як я. От в мене є така. Отака є зірочка. Отака. Чи тут що є? Так, зірочка. Зараз я покажу, як я буду відкручувати. Зараз ми попробуємо, як він буде нам. Отут мені буде він відкручувати. Отак я туди вставлю його. О, зараз я недобре вставив. Тут заходить. Так. Так, поставив, от є підсвітка. Тут внизу. Так він крутиться. Так, це він нам буде закручувати. А, бачу, що він, ой, що по чуть-чуть. Обороти додаються на клотці. Так, а ну другий бік нам треба відкручувати. Так, ну пробуємо.
Центром, на мій погляд, туристи, туризму, культури і підприємництва. І тому такий важливий стратегічний документ, як в посадковій Коломиї.
Ага, ніц не вдалося чи щось. Так, і не вдалося нічого відкрутити. Збило воно оці грані тут. Отака справа. Що тепер робити? Не знаю. Прорізати хіба і відкручувати. Не вдалося випробувати інструмент.